Hello, my little friends! Вітаю вас на асинхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Спорт". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись за допомогою мнемокартинки. Уважно дивіться на цифри та повторюйте. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Слово "спорт" з англійської мови звучить так. Sport. Повторюємо ще раз. Sport. Повторюємо разом. Sport. Повторюємо ще раз. Sport. Далі зображений вид спорту волейбол. Слово "волейбол" на англійській мові звучить так. Volleyball. Повторюємо ще раз. Volleyball. Повторюємо разом. Volleyball. На наступному слайді зображено спорт теніс. Слово "теніс" з англійської мови звучить так. Tennis. Повторюємо ще раз. Tennis. Повторюємо разом. Tennis. Наступним зображено велосипедний спорт. Словосполучення "велосипедний спорт" з англійської мови звучить так. Cycling. Повторюємо ще раз. Cycling. Повторюємо разом. Cycling. На наступній картинці зображено вид спорту баскетбол. Слово "баскетбол" з англійської мови звучить так. Basketball. Повторюємо ще раз. Basketball. Повторюємо разом. Basketball. Далі зображено вид спорту бадмінтон. Слово "бадмінтон" з англійської мови звучить так. Badminton. Повторюємо ще раз. Badminton. Повторюємо разом. Badminton. На наступній картинці зображений футбол. Слово "футбол" з англійської мови звучить так. Football. Повторюємо ще раз. Football. Повторюємо разом. Football. Ще раз. Football. На наступному зображенні ми бачимо вид спорту хокей. Слово "хокей" з англійської мови звучить так. Hockey. Повторюємо ще раз. Hockey. Повторюємо разом. Hockey.
Наступний вид спорту – гімнастика. Слово гімнастика з англійської мови звучить так – gymnastics. Повторюємо ще раз. Gymnastics. Повторюємо разом. Gymnastics. Повторюємо ще раз. Gymnastics. На наступній картинці зображено вид спорту плавання. Слово плавання з англійської мови звучить так. Swimming. Повторюємо ще раз. Swimming. Повторюємо разом. Swimming. Любі малята, дякую за увагу. До нових зустрічей. Goodbye!